Привіт! Сьогодні ми розповімо, як правильно доглядати за ротовою порожниною, щоб усмішка завжди була красивою, а головне – здоровою. Як користуватися електричною зубною щіткою та іригатором. І поглянемо на найсучасніші гаджети від Soocas. Ну, все, годі базікати, поїхали. Неправильний догляд або взагалі його відсутність може призвести до неприємних наслідків – карієсу, захворювання ясен та навіть втрати зубів. Почнімо з електричної зубної щітки. Якщо ви досі не перейшли на таку, то ви багато чого втрачаєте. Такі щітки значно ефективніше видаляють наліт, і це абсолютно інше відчуття та левел чистоти у роті. Про переваги електричних зубних щіток над е, звичайними мануальними ми розповідаємо в окремому відео на каналі, які вони взагалі бувають та чим відрізняються. Обов'язково подивіться. Зараз на цьому затримуватись не будемо. Власне, хорошим прикладом, що поєднує і доступність, і функціональність, є електрична зубна щітка Soocas X три U. Вона використовує потужний мотор, який робить до майже сорока тисяч рухів на хвилину. Якісно видаляє наліт і бактерії навіть у важкодоступних місцях. Нанесіть трошки зубної пасти, горошини цілком достатньо. І оберіть режим, який вам найбільше підходить. До прикладу, ця модель має чотири режими: щоденне очищення, делікатне для чутливих зубів, відбілювання та масаж ясен. Тримайте щітку під кутом сорок п'ять градусів і повільно, не поспішаючи, рухайтесь від зуба до зуба. Тиснути, а тим більше докладати зусиль чи е, рухати туди-сюди, як звичайною мануальною щіткою, не треба. Вона сама все буде робити. Деякі моделі мають вбудований таймер якраз на дві хвилини. А ще цією щіткою можна користуватися в душі, адже вона має водонепроникність за стандартом ай пі ікс сім. В комплект до цієї щітки входять дві змінні насадки. А ось це, це Soocas ем те один. Така маленька і симпатична звукова електрична зубна щітка. Вона, до речі, більше схожа на просту звичайну щітку, а важить взагалі вдвічі менше, ніж більшість моделей електричних зубних щіток. Вона має два режими роботи – стандартний і посилений. На повній батареї здатна працювати до сорока днів, а заряджається всього за дві години. Загалом це максимально зручний та мінімалістичний варіант для щоденного чищення та щоб брати його з собою у відпустку або у відрядження. Для цього в наборі є ось такий чохольчик. Наступний незамінний гаджет для повного догляду за ротовою порожниною – це іригатор. Прилад використовує тонкий струмінь води під високим тиском, щоб очистити міжзубні проміжки та під яснами, в місцях, куди щітка не завжди дістанеться. Це особливо важливо для людей, які носять брекети, мають імпланти або коронки. Очищення таких місць за допомогою звичайної щітки може бути справжнім викликом, а з іригатором це набагато простіше та ефективніше. До прикладу, ось цей іригатор Soocas W один. Це популярна модель, що має кілька режимів від делікатного очищення до глибокої гігієни. Завдяки своїм компактним розмірам та складаній конструкції його зручно як і зберігати, так і брати з собою.
Наприклад, на роботі ви маєте обідню перерву, зганяли в кафе, пообідали, а потім повернулися, скористувалися іригатором і все свіженьке повертаєтеся знову в роботу. Soocas W один має режим очищення ясенних кишень. Це сприяє зміцненню ясен і може запобігти таких проблем, як гінгівіт і пародонтит. Плюс набір із чотирьох насадок, який включає стандартну, ортодонтичну для брекетів, для ясен і кишень і шкрибок для язика. Словом, ідеальна база для якісного очищення. Для початку наповніть резервуар теплою водою. Хтось любить додавати трошки ополіскувача для рота, але тут що кому подобається. Конкретно ця модель має резервуар для води об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Невеликий, але принаймні зручно тримати прилад в руці і для одного циклу достатньо. Нахиліться над раковиною і направте насадку під кутом дев'яносто градусів до лінії ясен. Для початку оберіть низький тиск струменя і повільно просувайтеся вздовж лінії ясен та між зубами. По закінченню просто сполосніть рот водою. Ви відчуєте чистоту, начебто от тільки вийшли від стоматолога. Як і в світі смартфонів, так і серед девайсів для догляду за ротовою порожниною є теж свої флагманські моделі. Soocas T нуль три Neos – прилад, що забезпечує комплексний догляд за ротовою порожниною, адже поєднує в собі функції зубної щітки та іригатору. Імпульсний метод очищення із ефектом використання зубної нитки є ключовою особливістю цієї моделі. Загалом Neos пропонує шість режимів очищення. Це глибоке та делікатне очищення і три рівні інтенсивності. Якісна літієва батарея на дві тисячі шістсот міліампер годин забезпечує до тридцяти днів роботи на одному заряді. А ще девайс отримав станцію бездротової зарядки та водонепроникність ай пі ікс вісім. Словом, повний фарш. Використовуйте якісні продукти, що забезпечують надійну гігієну ротової порожнини. І не забувайте порадитись зі своїм стоматологом. Посилання на всі гаджети знайдете в описі під відео. Посміхайтесь яскраво і будьте здорові. На все добре, щасти!